Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі TM ZHENATAN. Друзі, справжнім кальвадосом може називатися тільки той напій, який був витриманий в дерев'яній діжці. В основному кальвадос витримують в дубових діжках, але ж, як ви знаєте, я люблю експерименти, тому одразу після виготовлення, десь наприкінці літа, я залив домашній кальвадос у три невеличких діжечки. Самогон витримувався в даних бочечках протягом 4,5 місяців. І в сьогоднішньому відео я хочу злити домашній кальвадос, тобто самогон із яблук, із дубової діжки об'ємом 6 літрів, також із діжки, яка зроблена із шовковиці, і ще однієї діжечки, так званої бочки мікс, тобто 50% клепок в неї зроблені з дуба, а 50% зроблені з шовковиці. І мені дуже цікаво, який результат я отримаю після витримки домашнього кальвадосу в цих дерев'яних діжках. Хто давно підписаний на мій канал, знає, що всі дерев'яні бочки я виготовляю своїми руками. Я роблю бочки з різних порід деревини і в них витримую свої домашні напої. Кому цікаво, як зробити дерев'яну бочку від початку і до кінця, посилання буде в описі під відео, заходьте і подивіться. Друзі, якщо прогулятися по моїй винокурні, то ви можете бачити, що ось в цьому куточку в мене витримується виноградна чача, яка залита в вишневу бочку. Тут дві бочечки з груші, 6 та 12 літрові. І ось ці три невеличких бочки, в яких залитий домашній кальвадос. Він був залитий з початковою міцністю 50% і залитий 4.09.24 року. Також ось в цьому куточку в мене залита виноградна чача в бочку з ясеня об'ємом близько 15 літрів і в бочку з акації, теж об'ємом близько десь 14-15 літрів. У цьому ж куточку в мене знаходяться домашні червоні вина. Ось у цих трьох бутилях це червоне вино 22-го року, яке витримувалося в дубовій діжці протягом одного року. Воно зараз відпочиває від бочки і десь за 2-3 тижні я буду розливати його по пляшкам. Також тут стоїть ось така невеличка 25-літрова дубова діжка. Це відреставрована дубова діжка. Я її відреставрував зовсім нещодавно. Посилання на відео про процес реставрації даної дубової діжки буде в описі. Кому цікаво, заходьте й подивіться. Також тут є в мене вже розбутильоване червоне вино, це вишневе вино, вишневе напівсолодке вино. Я також почав практикувати виготовлення фруктових вин. Вино дуже вдале, дуже смачне та ароматне. Мої друзі та знайомі високо оцінили його смакоароматичні якості. Так що рекомендую.
Враховуючи, що в мене тут зовсім небагато місця, я приберу в бік оці дві бочки, які зроблені з шовковиці, та бочку мікс, і першою буду відкривати дубову бочку, в якій витримувався домашній кальвадос. Як я говорю в кожному відео, для того, щоб відкрити дерев'яну бочку, яка довгий час була на витримці, нам потрібно яким-небудь дерев'яним або металевим предметом просто постукати по дерев'яній пробці з одного боку і з іншого. І ви можете бачити, що пробка досить легко виходить з бочки. Доволі приємний аромат. Але для того, щоб аромат напою повністю відкрився, напій потрібно злити в який-небудь скляний посуд, дати йому відпочити від бочки, принаймні протягом 2-3 годин, і тільки тоді аромат повністю розкриється. Я буду переливати напій ось у такий скляний бутель, буду використовувати воронку. Я не використовую дерев'яних кранів на своїх бочках, тому що дерев'яний кран – це такий доволі ненадійний пристрій, він завжди може лопнути. І одного разу ви спуститеся в свій погріб чи зайдете в свою винокурню і побачите, що напій розлився через зіпсований дерев'яний кран. Я зливаю свої напої з невеликих бочок, просто перевернувши бочку і через отаку лійку заливаю в скляний бутель. Беремо бочку і просто перехиляємо її, зливаючи напій у скляний бутель. Друзі, зливши бочку, її потрібно відразу заповнити новою партією напою. Якщо ж у вас напою нема, то гарненько застукуємо пробку, і в такому стані дерев'яна бочка може знаходитися десь 2-3 тижні, ну до місяця максимум. Ті пари, які залишаються в бочці, вони будуть виступати в ролі дезінфектора, але ж потрібно враховувати, що бочка має таку здатність розсихатися, і щоб ви не прийшли одного разу і не помітили, що обручі злетіли і бочка у вас розпалася. Тобто краще її відразу залити свіжою партією напою. Якщо ж напою нема, то ви можете залити її свіжо зробленим розчином піросульфіту калію для того, щоб зберегти бочку в подальшому. З таким розчином бочка може знаходитися близько року. Але ж теж потрібно враховувати, що з таким розчином бочка теж працює, вона віддає свої таніни, тобто вона працює в холосту. Зливши напій з бочки, знімаємо лійку і залишаємо перелитий напій у бутилі з відкритою горловиною. Щоб напій годинки дві подихав, аромат розкрився.
Він трошки відпочине від бочки, і тільки тоді можна буде повністю оцінити оті нотки, яких надала напою дерев'яна діжка. Беремо наступну діжечку, відкриваємо її. Тут зовсім інший аромат. Це бочка з шовковиці. Шовковиця завжди надає напоям таких карамельних ноток, дуже приємних, мені вони дуже подобаються. Вони присутні і в даному напоєві. Незважаючи, що це кальвадос, а не виноградна чача. Аромат дуже приємний, дуже такий карамельний, скажімо так. І дану бочку теж переливаємо в скляний бутель. Друзі, я злив усі три бочки. Ось ви бачите три скляних бутиля, вони різного об'єму, але це досить неважливо. Тобто мені зараз потрібно, щоб напої трошки відпочили від дерев'яних бочок, і потім я виміряю залишкову спиртуозність, яка в нас залишилася після кожної бочки. Для цього я буду використовувати ось такий вимірювальний стакан і ареометр для спирту. Ареометр розрахований на міцність від 20 до 80% і ним досить зручно вимірювати залишкову спиртуозність, взагалі будь-яку спиртуозність домашніх міцних напоїв. Хочу сказати, що результати витримки, в залежності від того, в якому місці зберігається бочка, будуть дуже відрізнятися. Якщо бочка в нас зберігається у досить вологому, прохолодному приміщенні, то кількість напою в бочці в нас залишається майже незмінна, але спиртуозність падає доволі відчутно. Тобто за період десь 4-6 місяців спиртуозність може впасти близько 5, а навіть 10%. Якщо ж у нас бочки зберігаються у сухому, теплому приміщенні, то там все навпаки. Спиртуозність залишається майже незмінна, а кількість напою відчутно випаровується. Тобто при заливанні напою в 6-літрову бочку на виході ви можете отримати близько 5 літрів дистиляту, але міцністю, яка буде дорівнювати початковому рівню. В дані бочечки, заливши дистилят з міцністю 50%, я думаю, що міцність впаде, тому що на вулиці зима, на вулиці було досить прохолодно, і кількість напою в мене майже не змінилася. Для початку я відставлю Два бутиля, щоб вони мені не заважали, в бік. Хай напої там відпочивають. А розпочнемо, як завжди, з кальвадосу, який витримувався в дубовій діжці. Відливаємо невелику кількість напою у меншу тару і лише потім заливаємо дистилят у вимірювальний стакан. Друзі, як ви знаєте, показники даного ареометра потрібно зчитувати при температурі 20 градусів, а зараз у винокурні доволі прохолодно. Для початку я виміряю, яку температуру, вірніше, має напій. Його температура становить близько 4 градусів. Тому після вимірювання спиртуозності, використовуючи калькулятор, я зроблю перерахунок міцності. І ви можете бачити, що залишкова спиртуозність даного напою за температури плюс 4 градуси становить близько 39%. Друзі, для того, щоб визначити справжню спиртуозність даного напою на даний момент з поправкою на температуру, нам потрібно зайти в пошук і ввести калькулятор розрахунку спиртуозності в залежності від температури. Нам видасть купу результатів, заходите на будь-який сайт, і ось ви можете бачити калькулятор корекції показань спиртового ареометра. Показання ареометра ми ставимо 39% за температури 4 градуса. Натискаємо «Порахувати» і можемо бачити, що справжня спиртуозність даного напою 43,8%. Після проведення перерахунку ви можете бачити, що домашній кальвадос, який витримувався в дубовій діжці, втратив за 4,5 місяці близько 6-6,5% міцності. Наступний напій – це кальвадос, який витримувався в бочці з шовковиці. Ви можете бачити показники ареометра на рівні 42%. Зробивши перерахунок, ми отримаємо відповідно 46,8%. Можна сказати, що шовковична бочка не так впливає на втрату спиртуозності при витримці в ній міцних дистилятів. І остання на сьогодні це так звана бочка мікс. Вона зроблена з 50% дубових клепок і 50% шовковичних. Аналогічно відливаємо невелику кількість напою у меншу тару.
І вимірюємо спиртуозність при даній температурі. Друзі, ви можете бачити, що спиртуозність даного напою при температурі 4 градуси Цельсія становить 43%. Також робимо перерахунок, використовуючи онлайн-калькулятор, і отримуємо залишкову спиртуозність на рівні 47,8%. Що можна сказати по результатам витримки домашнього кальвадосу в бочках з різних порід деревини? При витримці даного міцного напою в дубовій бочці він втратив близько 6-6,5% міцності. При тій самій витримці в бочці шовковиці він втратив близько 3,5% міцності. І при витримці в бочці мікс даний напій втратив всього десь 2,5% міцності. Зливаємо напій із вимірювального стакану, заливаємо назад в бутель. І на кожен бутель я наклеюю ось таку наліпку, на якій пишу так коротеньку інформацію про даний напій. Це в нас кальвадос в бочці мікс і залишкова спиртуозність 47,5%. Друзі, для чого я роблю такі наліпки із такими написами? Всі ми знаємо, що стандартна міцність даного виду напоїв, бренді чи кальвадосу становить близько 40-42%. І тому зрозуміло, що напій з міцністю 47-48% він занадто міцний для бутилювання. І для цього я буду розводити дані напої очищеною водою, щоб довести їх міцність до показника 40 градусів. І тільки після цього я буду розливати напої по пляшкам і презентувати друзям. Ну і на завершення даного відео я хочу показати вам, якого кольору і яких ароматів набули дані напої після витримки в дерев'яних діжках. Розпочнемо ми з напою, який витримувався в бочці мікс. Відливаємо невелику кількість у бокал.
Напій такого золотистого кольору, приємного кольору. Ви можете бачити, які стоять бульби, так зване намисто. Дуже приємний аромат. Незважаючи на те, що напій досить холодний, щоб його повноцінно дегустувати, його потрібно занести в тепле приміщення, щоб аромат повністю розкрився. Але, незважаючи на це, я можу вам сказати, що відчувається такий яблучний аромат, навіть можна сказати, яблучно-цитрусовий. Це, я думаю, вплив шовковичних клепок на напій при витримці. Напій дуже приємний, гарний на колір. І скажу вам, що мені дуже подобається. Друзі, наступний напій – це кальвадос, який витримувався в бочці шовковиці. Теж такого світло-золотавого кольору. Трошки світліший, аніж попередній напій. Ось такого кольору. І я вам скажу, що тут зовсім інший аромат. Він різкіший, такий більше цитрусу. Як я вже казав, напій холодний, тобто важко оцінити такий справжній розкритий аромат. Для цього я занесу напої до теплого приміщення, і вже потім ми з друзями будемо їх дегустувати і оцінювати їхні смако-ароматичні якості. Трошки відчувається ваніль. Як не дивно, шовковична бочка майже не дає ванілі, а в даному випадку тут відчувається ваніль і зовсім не відчувається такого яблучного аромату. Теж приємний аромат, але він зовсім інший, ніж в попередній бочці. Гарний, достойний напій, такий свіжий аромат, і я думаю, що він буде достойною прикрасою кожного святкового столу.
Друзі, ну і домашній кальвадос, який витримувався в бочці з дуба. Теж такий приємний золотистий колір. Не дуже забарвлений напій, як і два попередніх. Це, можливо, зв'язано з тим, що бочки вже заливалися доволі багато разів. Тобто з кожним разом колір напою стає світлішим, але вплив напою на бочку стає більш ніжним, більш таким, скажімо, делікатним. Напої набувають нових таких ароматів, тонких ароматів. Ось і в даному випадку дубова бочка надала аромат польових квітів, трошки цитрусу, навіть проскакує карамель, на відміну від шовковичної бочки. Ну і відчуваються яблука. Так, яблучний аромат присутній у двох напоях із трьох, тобто шовковична бочка не дала яблучного аромату, але, можливо, напій ще повністю не розкрився. І я думаю, що все ще попереду. Напій теж доволі гарний по кольору, дуже ароматний, дуже приємний аромат, мушу вам сказати. І я думаю, що всі ці три напої стануть окрасою святкового столу, і ними буде не соромно пригостити друзів та знайомих. Кому сподобалось відео, ставте лайк, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!